Привіт, мій маленький друже! Сьогодні я запрошую тебе у казкову країну. А хто живе в цій країні і як називається ця країна? Ми з вами зараз побачимо. Перед нами ворота. Заплющіть свої оченятка. Можете закрити ось так долоньками. На рахуночок три ви їх відкриєте. Один, два, три. І перед вами країна математики. А живуть у цій країні цифри. Кожен житель цього містечка особливий. У кожного є своє число. Ось у першому будиночку живе одиничка. Вона дуже хоробра і смілива, тому що хоче завжди бути першою. Одне сонечко в небі, один місяць. А у цьому кумедному будиночку живе її сусідка, двійка, дві пташечки, двоє діток, дві кульки. У діток є дві руки, дві ніжки, двоє вушок і двоє оченяток. А у цьому веселому будиночку живе її сусідка Трійка. Вона завжди дуже весела, тому що вміє лічити трійками. Три метелики, три яблучка. А хто живе у цьому будиночку? Давайте здогадаємося, порахуємо машинки. Одна, дві, три, чотири. Так, тут живе четвірочка. І так у кожному будиночку живе певна цифрочка. У країні казковій живуть всі жителі від одного до десяти. Кожен з них особливий і цікавий. Якщо ви хочете вивчати цифри і числа зі мною, тоді я запрошую вас на свої заняття. Пам'ятайте, що в наступному відео ми з вами підемо в гості до одинички. Ви готові вирушати зі мною в казкові подорожі? Тоді я чекаю вас. До нових зустрічей, мої малята!